Я Отця і Сина, і свята Духа. Амінь. Христос Воскрес! Дорогі во Христі, сьогодні маємо віддання Пасхи завтра вознесіння. І сьогодні ми чуємо слова святого Євангелія, каже Господь: хто слухає Мої слова і не береже їх, я його не суджу. Бо я прийшов не судити світ, але світ спасти. І знаєте, зверніть увагу, що пише, що багато вельмож слухали його. Однак чимало вельмож увірували в нього, але фарисеї через фарисеїв не признавалися, щоб їх не виключили із синагоги. Я собі так це прочитав і зразу згадав, знаєте, вчителів, але не тепер, а в часи радянські, коли була атеїстична держава, коли вчили, що Бога нема. І багато вчителів було віруючих, але через те, що були, як вони казали, на державній роботі, та й не признавалися. Аби їх не вигнали з роботи. А багато тих, що були при владі, також вірили. І також приїжджали в село і на святий вечір, їх посилали дежурити, знаєте, чи люди там не колядують, чи що. А вони приходили, знаходили господаря, якому могли довіряти, сідали в нього гарно на святу вечерю, помолилися, повечеряли гарно. і Слідно вірили в Бога, але не признавалися, бо боялися. І тому Христос каже: якщо ви мене не признаєте то нічого, бо я не прийшов вас судити. Я прийшов вас спасти. Якщо Бог прийшов мене спасти, то як тоді розуміти ті слова Ісаї, який каже, я прийшов вигоїти їхні рани. Господи, хто повірив тому, що ви чули і ремена Господні, кому з'явилося? Вони не могли увірувати в нього, тому Ісая ще й так сказав, він застепив їм очі і закаменіли, і вчинив їхнє серце. Щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не чули, щоб бува не навернулися, щоб їм не простилося, щоб він не вигоїв їхні рани. Часом Господь Бог не робить чудо нам заради нашого спасення, щоб вони дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не чули. Щоб не навернулося, щоб їм не простилося. Як я маю то розуміти, Господи, учинив закаменілем моє серце? Бо Тому що Господь Бог знає слабкість моєї людської природи, і Він знає, якщо він мені відкриє, відкриється, явно буде присутній, що я зможу побачити, помацати і почути. А після того прийде певний час, і я почну знов грішити. Господь Бог скаже, так як тому сліпому, і більше не гріши, щоб тобі щось гірше не сталося. Чи то він сказав розслабленому, чи... то не важно, але важно, що каже Господь, що після зцілення не гріши, щоб тобі не сталося щось гірше. Бо коли людина не знає і щось зробить по своєму незнанню, її немає так по Божій справедливості, аж особливо за що карати. ну хіба за те, що... чому вона не знає. Могла б і навчитися. Але Бог до нас підходить як тато до маленької дитини, яка зробила шкоду, але ще не знає, що то шкода. І то каже, Боже мой, маленький, більше так не роби. І тому ото Божа любов, вона вона є так бережно нам людям подана. Навіть ціною отої Божої величі. Не те, що ми відбираємо від Бога велич, а то, що. Не надаємо від себе то, що належить Богові. Замість того почитання Господь мій і Бог мій, ми нарікаємо, ми не віримо, ми не йдемо до світла, який Господь Бог є для нас, світло для світу, а краще вибираємо. Темряву, бо в темряві не видно наших недостатків, не видно наших невдач, не видно наших помилок і нам так добре. І Господь Бог не є такий, як ви, ревниві, що нема права вам слово сказати недобре. Ви зразу виридуєте, захищаєтеся, готові помститися. Бо зачепили вашу честь, вашу гідність, яка, що, трохи вища від Божої? Ваша гідність, ваша честь трохи вища від Божої? Христос виразно каже, всяка хула проти сина чоловічого. Проститься вам. Однак хула проти Духа Святого не проститься. Чому? Бо просина чоловічого це того, якого ти бачиш перед собою. А Дух Святий той, який живе в тобі. І ти не проявляєш розкаяння. І тому цей гріх не може проститися, бо тому що ти не каєшся. І коли людина щось не знає і щось зробить по помилці, не так, Господь Бог скаже: я розумію тебе. Ти каєшся каюся щиро з цілого серця. І Господь Бог готовий, то простити. Так, людина не знала, і вона кається. А коли Людина грішить проти Духа Святого. Це, одним словом, нерозкаяність. Бо вона надмірно надіється на Боже милосердя. А Бог і так мені простить. Бог добрий, я що хочу, можу робити, Бог мені простить. Такі гріхи не простяться ні на цьому, ні на тому світі. Бо нема покаяння. Бог і так простить, щоб дукається. І інший. Інша сторона цього самого гріха. Ні, я не піду до сповіди, Бо я такий грішний, що Бог мені не простить. Тож нема покаяння. Бачите? Надмірна надія на Боже милосердя і безнадійність на Боже милосердя це і гріх проти Святого Духа, який не проститься ні на цьому, ні на тому світі. Це так сказав сам Ісус Христос своїми устами. Чому він зробив закам'янілі наші серця? Щоб ми, дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не чули, щоб бува не навернулися, щоб нам не простилося, щоб не вигоїв наші рани. Через оце все Господь Бог хоче спасти мою душу. Бо якщо я побачу Божу присутність, якщо я почую що живе Боже Слово, якщо я стану свідком Божого чуда, якщо Бог вигоїть мої рани особисто, то я вже після того не маю права грішити. Бо навіть враховуючи Боже милосердя, буде дуже складно простити. Бо Бог скаже, ти і бачив, і чув, і свідчив, і був свідком Божого чуда, яке ізціляв навколо тебе людей. І вигоїв твої рани. Ти ж бачив мою присутність, як ти міг покинути світло і знову залізти у свою темряву. Тому кажу тобі, Господи. Я хочу йти за світлом». бо Ти, Господи, є світло для світу. Ти прийшов до тих, що були в темряві, щоб дати їм світло. І те світло із гробу засяяло. І з гробу, в якому Ти, Господи, смертю смерть подолав. І тим, що в гробах, життя дарував. Тим, що були в темряві, ти дав їм свободу. Але перед тим, щоб нас урятувати, зробив закаменілими наші серця, закрив наші очі, що ми не бачимо, закрив наші вуха, що ми не чуємо. І ціною своєї гідності, яку ми від тебе відбирали, ти рятував мене. Ти не відкривався мені, бо ти хотів мене спасти, щоб я мав можливість покаятися, щоб я мав можливість навернутися. Тому всі, кому вам Господь Бог не об'явився, всі, які ще не відчули ту Божу присутність, покайтеся. Це для вас, Господь Бог, робить вам привілегію, що Він вам ще не об'явився, не прийшов, ви його не відчули, але ви його відчуєте, Його присутність, ви побачите Його світло, ви відчуєте Його зцілення на собі, зцілення від гріхів і зцілення від усяких тілесних немочей. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес. Твоїстину Воскрес.